Уявіть ситуацію: розпал бою, все навколо вибухає, і раптом вашого товариша поранено. Що робити? Часу на роздуми немає, а кожне рішення може стати вирішальним. Саме для таких моментів і створена система, про яку ми сьогодні поговоримо.
Так от, мова піде про TCCC – Tactical Combat Casualty Care. Якщо простіше, це тактична допомога пораненим. Це не просто набір порад, а чітка структурована система, яка перетворює хаос бою на послідовний план дій для порятунку життя.
І все починається, звісно, з найнебезпечнішого моменту, з найпершої фази, яка так і називається «допомога під вогнем». Саме тут, у перші секунди, все й вирішується.
То що ж таке ТСС по суті? Це міжнародний стандарт, тобто правила, визнані в усьому світі. Вони розроблені спеціально для того, щоб дати максимальні шанси на виживання в умовах бою. Це фактично інструкція, як діяти, коли стандартна медицина просто не працює.
І ось тут, мабуть, найголовніше правило всієї системи – золоте правило. Перш ніж надавати допомогу, потрібно оцінити загрозу, тому що, як тут влучно сказано, мертвий рятувальник нікому не допоможе. Спочатку власна безпека, а вже потім порятунок товариша.
Сама система ТНСС дуже логічно структурована, вона ділиться на три основні фази, кожна з яких відповідає певному рівню небезпеки.
І ось вони. Перша фаза – це допомога прямо під вогнем противника. Друга – тактична допомога вже в укритті в польових умовах. І третя – тактична евакуація, тобто перевезення пораненого. Кожна фаза має свої пріоритети і свої правила гри.
І це знову повертає нас до першої найгарячішої фази. Вдумайтесь. Тут пріоритет не медицина. Головне завдання – придушити вогонь противника і якомога швидше переміститися в безпечне місце. Спочатку бій і тільки потім допомога.
То що ж можна зробити під прямим вогнем? Насправді дій не так багато, але вони критично важливі. Перше – вести вогонь у відповідь. Друге – якщо поранений при тямі, наказати йому рухатися в укриття або продовжувати бій. Третє, і це ключове, якщо є сильна кровотеча з руки чи ноги, накласти турнікет. І останнє – перемістити пораненого в безпечне місце. Всього 4 кроки.
Гаразд, уявимо, що ви перемістилися в укриття. Вогонь вщух, що далі? А далі починається найважливіша частина – серце другої фази – робота за чітким алгоритмом.
Це і є друга фаза – тактична допомога в польових умовах. Тут уже можна, так би мовити, видихнути і почати діяти системно. І для цього існує спеціальний всесвітньо відомий алгоритм – МАРЧ. Кожна буква – це крок.
Перша буква – М – Massive Hemorrhage, тобто масивна кровотеча. Чому саме вона перша? Бо від неї помирають найшвидше, буквально за лічені хвилини. Тому першочергове завдання – знайти і зупинити всі критичні кровотечі.
Зупинили кров? Чудово. Але якщо людина не дихає, все це марно. Тому наступний крок – A – Airway – дихальні шляхи. Треба переконатися, що ніщо не заважає повітрю потрапляти в легені.
Окей, дихальні шляхи вільні. Але чи дихає людина взагалі? І як саме вона дихає? Це R – respiration, тобто дихання. На цьому етапі ми перевіряємо грудну клітину на наявність поранень, які можуть заважати диханню.
Далі йде C – circulation, або кровообіг. Ми перевіряємо пульс. Це, по суті, індикатор того, чи серце ще качає кров по тілу і чи не пропустили ми якусь приховану кровотечу.
І останній, але не менш важливий пункт – H – запобігання гіпотермії. Може здатися дивним, особливо в теплу погоду, але поранений через крововтрату і шок втрачає тепло з шаленою швидкістю, а переохолодження значно знижує шанси на виживання, тому пораненого треба зігріти.
Отже, алгоритм МАРЧ – це план. Але щоб цей план спрацював, потрібні не просто знання, а відточені до автоматизму практичні навички.
І знаєте, що найцікавіше? Вся ця система, яка здається такою складною, насправді стоїть на кількох базових, але абсолютно критичних діях, які кожен може опанувати.
Візьмемо, наприклад, турнікет. Чотири прості правила. Перше – куди класти. Завжди максимально високо на кінцівці. Друге – як сильно тягнути. Доти, доки кровотеча не зупиниться. Третє, і це надзвичайно важливо – записати час накладання. І четверте – перевірити, чи все зроблено правильно.
Тепер про переміщення. Тут все залежить від ситуації. Якщо рятівник один, то головне швидкість і низький профіль, щоб не стати легкою мішенню. Якщо є допомога, можна діяти більш обережно і контрольовано, використовуючи, наприклад, ноші.
Але знаєте, TTCC – це не просто медичний протокол. Це, по суті, ціла філософія командної роботи і взаємної відповідальності.
І ось її основні ідеї. Перше. Це повинен знати кожен, не тільки медик. Кожен. Друге. Тренування, тренування і ще раз тренування, щоб дії були автоматичними. Третє. Взаємна підтримка, бо виживання одного – це виживання всієї команди. І найголовніше – порятунок життя – це абсолютний пріоритет.
Ну і нарешті третя фаза – евакуація. Це вже, так би мовити, дорога до лікарні. І тут головне не розслаблятися. Потрібно постійно стежити за станом пораненого, контролювати кровотечу, дихання і бути готовим втрутитися в будь-який момент.
І наостанок ось ця думка. Це не просто навички, це знання, які буквально дають шанс на життя. І це накладає величезну відповідальність на кожного, хто ними володіє. Бути гідним цієї відповідальності – ось головний виклик.